Good morning, доброго ранку. Сьогодні ми продовжуємо працювати з вами з нашим підручником Unit 2, Lesson 21, Cinema. Exercise 1. Listen and read and remember the words and word combination. Да, прослухайте, прочитайте та запам'ятайте слова та словосполучення. А зараз я ці слова прочитаю, перекладу, а ваше завдання вдома їх переписати. Слідкуємо. Feature film. Feature film, да? Це художній фільм. Horror film, да, це фільм жахів. Далі бачимо thriller фільм, да, це трилер. Popular Science фільм, науково-популярний фільм. Travelogue, це да, як тревелог. Далі mystery, таємниці, да, якісь. Documentary, да, документальні. Animation cartoon, анімаційні мультики. Dubbed film, да, дубльовані фільми. Потім Three Dimension film, тривимірний фільм. Science fiction фільм, науково-фантастичний фільм. Adventure фільм, пригодницький. І останнє comedy фільм, комедійний фільм. Та перепишіть, будь ласка, це в словничок і запам'ятайте. Ми переходимо далі. Exercise 2. Sort out the film about according to the following categories. Да, вам треба відсортувати фільми за такими категоріями. І у нас є їх 5. Да, бачимо перше. Leave make a deep impression upon on you. Да, справляти глибоке враження на вас. Далі. Leave make a lasting impression upon on you. Справити незабутнє враження на вас. Create a true to life image. Створити реалістичне якесь зображення. Четверте. Deal with science. Займатися наукою. І п'яте. Arouse a feeling of fear and anxiety. Викликати почуття страху та тривоги. Напишіть, будь ласка, до кожного з цього пункту фільми, да, які відносяться до цієї категорії саме для вас. Да, які у вас, да, фільм викликає да, глибоке враження, незабутнє враження. Да? Тому напишіть, будь ласка, до кожної категорії фільм, який підходить на вашу думку туди. Далі, exercise 4. Complete the sentence below with should or ought. Доповніть речення словами слід або повинен.
Да, наші два модальні дієслова should, ought, да, слід та повинен. Да, прочитайте, будь ласка, речення та вставте сюди модальне слово, яке підходить. Да, або should – це, да, слід, або ought – повинен. І остання вправа, exercise 5. Look at the photo, describe the impression the photos are making on you. Розгляньте фотографії та опишіть, яке враження справляють на вас ці фотографії. У вас є тут 5 зображень. Да? Напишіть, будь ласка, яке враження на вас справляє кожне з цих зображень. І потім, да, свою роботу сфотографуйте, будь ласка, та надішліть мені на перевірку. Буду чекати, да, перевіряти і обов'язково, да, виставлю всім оціночки. Тому гарного дня, до побачення!